Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні хочу попрацювати з цією ялинкою. Зараз вимкнуло світло і поливати не зможу, косити також. Все це енергозалежне, тому будемо робити те, від чого ми незалежні. Ялинку мені цю потрібно кронувати трошки. Тобто, що мені потрібно зробити? Дивіться, це сорт ялинки Глаука Глобоза. У молодому віці вона росте шаровидної форми. В більш старшому вона видає один центральний пагін і може зростати конусовидною. Але якщо цей пагін прирізати, то вона буде зберігати свою таку округлу форму. Але ялинка може виростати до трьох метрів. І якщо ви її придбали на штамбі, на високому, а у мене саме вона така є, то це один з мінусів. І над цією ялинкою потрібно працювати кожного року. Це ялинка достатньо потужна, хоч вона і вважається карликовою, карликові це якраз таки до трьох метрів. Але на нозі, на отакій, нога просто може не витримати вагу оцієї шапки. Я цю ялинку придбала десь у вісімнадцятому році двох-трьохрічним саджанцем. На той момент вона була така маленька і хотілося, щоб вона поскоріше підросла. Але зараз шапка в діаметрі вже перевищує п'ятдесят сантиметрів. І е, можна прищіпувати молоді пагони, е, їх вкорочувати довжину. Ну, ось, наприклад, бачите, пагін приріс цього року. Коли вони м'якенькі і маленькі навесні, можна вкоротити наполовину, можна на треть або на дві третіх. Я трошки вкорачувала, і ось вони вже здерев'яніли, вже дали ось бруньки на наступний рік. Але влітку їх також можна вкоротити. Яким саме чином це можна зробити? Так, як би показати? Ну, по-перше, можна, звісно, бачите, утворилися бруньки на самій гілочці, ось бокові, можна над цими бруньочками зробити зріз, але тоді ви будете бачити отут пеньочки. Тут на кінчиках вже бачите, скільки вже буде розгалуджень, скільки буде пухнастиків наступної весни. А можна зробити іншим чином, так, щоб не було видно пеньочків. Що ми для цього робимо? Ось на цьому, напевно, прикладі покажу. Бачите, ось тут є розгалудження, І оця гілочка, вона центральна, більш така товстенька, а оці бокові, вони більш маленькі. Так от, зменшити крону, вагу і діаметр, верніше, крони можна таким чином вирізати ось оцей центральний пагін повністю в місці розгалудження. Саме це можливо зробити і влітку, і саме цим я займусь. Зараз в кожному такому розгалудженню я повирізаю центральні пагони і подивимося, наскільки зменшиться крона і вага цієї ялиночки. Бо думаю, що ще два роки і вона просто, ця шапка впаде, зламається, і цієї краси в мене вже в саду не буде. Рекомендую купувати привитою на низькому штамбі, десь десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це коли вона виросте, цього стовпчика навіть видно не буде, це буде як звичайна ялиночка колоподібної форми. Ну що, вділа рукавички гумові, бо всі хвойні вони смолисті і будуть мазати руки, тож я вирішила захистити себе, бо цю смолу дуже важко вимити. Ось бачимо розгалудження, і один самий сильний пагін я вирізаю ось таким чином. Ось є. І ось бачите, оцей пагінець, він недовгий. Це якраз я його прищіпувала. І бачите, скільки він бруньочок також сформував. Головне, ось навіть видно, де було місце прищіпки, це була прищіпка навесні. От цей можна вже й не вирізати, але ось під ним, подивіться, бачите, який довгий пагін. Його я виріжу, там, де був розгалуджений. Зараз потихеньку це все повирізаю і покажу вам, що з цього вийшло. Але перш ніж повирізати, хотіла провести експеримент. Пішла, сходила за рулеткою і ось хочу виміряти діаметр крони. Кладу лінійку і дивимось, що наша ялинка в деяких місцях, отут перевищує шістдесят, тут нерівномірний такий куляста форма. Ось, якщо так поглянути, шістдесят п'ять.
І також шістдесят п'ять. Подивимось, яка вона у нас вийде, коли ми її попристригаємо. Не дуже хочеться мені її стригти, але просто це необхідно. Вона вже при вітрі дуже-дуже шатається. Ось так от. І подивіться, який приріст. Це цього року. Тут більше десяти сантиметрів. От якщо ви хочете порахувати, яка глаука глобоза буде у дорослому віці, наприклад, в десять років, якщо брати десять сантиметрів, а тут і більше, десь може одинадцять-дванадцять, помножте на десять, то вона буде метр двадцять в діаметрі. Зважайте на це, коли купуєте мініатюрні рослини, карликові рослини на штамбі. Можливо, вони не підходять для штамбу. А ще одночасно з тим, як я обрізаю гілочки, треба буде полізти всередину крони і подивіться, скільки там накопилося відмерлої хвої. І все це треба прочистити, а також старі маленькі дрібні гілочки, які вже відсохли самі по собі і також потребують обрізки, ось такого плану. Їх треба буде поприрізати. Бачите, вона вже повністю сухенька, на ній нічого немає. І ось отакі ми також повирізаємо гілочки, всі-всі-всі дрібненькі. Ну ось і закінчила я свою роботу. Дуже задоволена. Хоча крона зменшилась не набагато. От зараз знову візьму рулетку і з вами подивимось. Так, кладу ось тут так по краю, по краю, по краю. І, якщо вам видно, тут менше шістдесяти сантиметрів, було шістдесят п'ять. Кладемо з іншої сторони. Десь шістдесят виходить. Але при цьому, ось подивіться, оце відро у мене. Колись я купувала дерево шовковиці в цьому відрі, воно тридцять дев'ять сантиметрів в діаметрі, високе. Не знаю, напевно, тут літрів двадцять п'ять, якщо об'ємом рахувати. І подивіться ось, скільки там оцієї всієї обрізаної хвої.
Так, і ще крону вдалося мені почистити. Тепер в центрі немає попрівших хвоїнок. І можна тепер спокійно обробляти. Крона ще й буде провітрюватись, тому хвороби тут не повинні затримуватися, бо в цьому році вона е, в центрі крони трошки прихворіла. Голочки змінили свій колір, але я встигла обробити і хвороба зупинилася. Ну, от якось так вийшло. Не скажу, що дуже помітно, що ми її постригли, але при цьому, наскільки ми їй облегшили життя. Ну, ось моя гарнюня. Дякую, що були зі мною. Слідкуйте за своїми хвойними, чистіть їх, обрізайте, і вони будуть радувати вас і не будуть хворіти. А ми з вами зустрінемось в нових відео. До побачення!